Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього заняття – зміст похідної. Останнього разу було введено означення терміну похідна як границя відношення приросту функції до приросту аргументу за умови, що останній прямує до нуля. Ми також розглянули основні задачки, які приводять до терміну похідна. Як ви пам'ятаєте, здебільшого це були фізичні задачі. Тому слід відмітити, що коли розглядається зміст похідної, він має геометричний та фізичний підтекст. Важливо також відмітити, що значна частина задач на фізичний і геометричний зміст похідної традиційно зустрічається у вправах різних рівнів ЗНО. Давайте розглянемо фізичний зміст похідної. Отже, керуючись означенням самої похідної, зараз ми встановимо, що похідна, у разі, якщо розглядається якийсь, ну, скажімо, рух точки за законом S від T, де мається на увазі, що змінна T позначає час, а дельта T – це його зміна цього часу, ну тоді, коли ми запишемо границю відношення приросту функції уже по шляху оцьому S, так, ось тут у нас буде вже не x, а t плюс дельта t. Тобто, бачите, все так само, тільки що функція розглядається як шлях, тобто S. І ось в результаті ми одержуємо такий вираз, і він дорівнює швидкості цього руху у момент часу якийсь t нульове. Значить, тому ось тут ми можемо написати так, що S' від t, S' від t дорівнює V. Отже, ми доходимо ось до такої формули, що фізичний зміст похідної полягає в тому, що похідна, взята по шляху в момент часу t, є швидкістю цього руху. Ну, одразу давайте розглянемо такий приклад. Скажімо, розглядається рух, що виражений формулою t в квадраті додати 4t. Необхідно знайти швидкість цього руху в момент часу 1 секунда.
Треба знайти швидкість і t дорівнює 1. Важливо звернути увагу на те, що ця задачка в обов'язковому порядку робиться через похідну, а не через традиційні фізичні підходи. Це достатньо поширена помилка, яка трапляється у подібного роду вправах. Ось чому. Ну, давайте згадаємо, що в традиційній фізичній інтерпретації швидкість – це шлях, поділений на час. Ну, тобто, на перший погляд, здається, що тут ми можемо підставити одиничку сюди. Так, ось одиниця в квадраті, додати 4 на 1 – це буде 5. Тобто шлях дорівнює 5, t дорівнює одиниці і ніби як 5 метрів за секунду відповідь. Насправді ж ми повинні керуватись фізичним змістом похідної, так? Тобто треба з оцього знайти похідну. Оскільки на даний момент у вас ще немає таблички, то давайте запишемо готовий вираз. Це буде 2t плюс 4. І ось коли в цей вираз ми підставимо замість t одиничку, то як наслідок вийде не 5, а 6. Дивіться, метрів за секунду відповідь. Ось похідна, і замість змінної t ставимо одиницю. Ну, також давайте відзначимо ще один важливий момент. А саме, що коли зміна часу t, яка ось дельтою позначена у нас, достатньо невелика, ну, то в такому разі можна говорити про так звану миттєву швидкість даного руху. І, власне, коли у вправі буде стояти завдання «знайдіть миттєву швидкість якогось конкретного руху, заданого указаною формулою в момент часу», це і є вправа на фізичний зміст похідної. А тепер перейдемо до змісту геометричного. Як ви бачите на малюнку, зображено графік деякої функції y дорівнює f від x. На цьому графіку взято довільну точку M з координатами x0, y0, і в цій точці до вказаного графіка проведено дотичну. Зверніть увагу, що ця дотична, ну, в якійсь точці віддалені перетинає вісь X, утворюючи з цією віссю кут альфа. Геометричний зміст похідної полягає в тому, що похідна в цій точці дорівнює тангенсу кута, який утворює ця пряма з додатнім напрямком осі X. Ось цей запис f' від x нульове, тобто похідна в точці, дорівнює тангенсу ось цього кута і дорівнює k. Давайте згадаємо, що оскільки у нас рівняння прямої виражається формулою y дорівнює kx плюс b, рівняння прямої, ну тому k – це і є кутовий коефіцієнт, власне, який і є геометричним змістом похідної. Якщо проаналізувати основні вправи, які зустрічаються на геометричний зміст похідної в ЗНО, можна виділити в якості зразків декілька з них. Ну, наприклад, скажімо, дану функцію y дорівнює f від x і дотична до неї утворює з віссю x, наприклад, кут 30 градусів. Необхідно знайти похідну функції у вказаній точці. Зверніть увагу, що, як правило, на що, власне, буде робитись постійно акцент у подальших вправах, нам ніби необхідно знати саму функцію задану для того, щоб з неї можна було знайти похідну. Однак ми знову повторимось, що оскільки геометричний зміст не передбачає знаходження самої похідної в даному випадку, а визначення тільки тангенса, ну тому ми одразу можемо записати, що f' від x нульового дорівнює тангенсу 30 градусів і за відомою тригонометричною табличкою встановити, що це буде одиниця, яка ділиться на корінь з 3. Далі, значить, може бути <clears throat> вправа, ну, більш, можливо, примітивна, але така, скоріше, на увагу навіть, я сказав би. Ну, наприклад, дану функцію y дорівнює f від x, і вказано, що дотична до неї, ну, припустимо, являє собою пряму y дорівнює 3х плюс 1. Стоїть питання, чому дорівнює похідна цієї функції у вибраній точці якійсь, скажімо, х нульове. Ну що, тут необхідно помітити, що оскільки кутовий коефіцієнт цієї прямої це 3, ну то, власне, він згідно ось згаданого запису і буде значенням похідної в цій точці, тому ви одразу робите висновок, що f' від x нульового дорівнює 3. Ну, звісно, що наведені приклади являють собою вправи, безумовно, тестового рівня, і вони скоріше, можливо, такі вправи більше на увагу, тим не менше на їх необхідно звернути Необхідно придивитись до них, щоб на рівному місці не наробити помилок. Також ще одним важливим моментом у вправах, пов'язаних із геометричним змістом похідної, є складання самого рівняння дотичної. Це вправа важча, і, як правило, в ЗНО вона зустрічається у вищих рівнях. Тому давайте подивимось, як, власне, це робиться. Отже, рівняння дотичної має такий вигляд. F від x дорівнює f від x нульове додати f' від x нульового, що множиться на x мінус x нульове. Зверніть увагу, що для складання рівняння, очевидно, необхідно буде знати, необхідно точка, в якій це розглядається, ну і, власне, сама функція, похідна якої необхідно, щоб була ось тут знайдена. Ну, в якості зразка пропоную розглянути такий приклад. І так, нехай дана функція y дорівнює мінус х в квадраті, наприклад, плюс 3, а необхідно скласти рівняння дотичної до цього графіка, яка проходить через точку x0 дорівнює мінус одиниці. Ну що, дії, відповідно, будуть наступні. Крок перший. Мінус одиничку підставляємо в цю формулу з метою знайти f від x0. Отже, f від x нульового дорівнює в квадраті плюс 3, це буде 2. Далі записуємо саму похідну. Ну, тут знову ми кажемо, що оскільки ще немає таблички, ми керуємось готовими виразами, це у нас буде мінус 2х. Тепер підставляємо мінус одиницю вже в похідну. Мінус 2 помножити на мінус 1, це буде 2. І таким чином у нас що одержується? Давайте дивимось. І так, f від x дорівнює, ось у нас ці вирази. Тобто, можна написати y. Y дорівнює f від x нульового це 2, додати 2, що множиться на x. Ставимо замість х нульового мінус одиничку, це буде плюс 1, і розкриваємо дужки, вийде 2 плюс 2х плюс 2, і як наслідок 2х плюс 4. Це і буде рівняння дотичної до графіка функції х в квадраті плюс 3 в точці х нульове дорівнює мінус одиниці.